Всіх вітаю, друзі! В Тернополі відбувається якийсь трешак. Перші повідомлення про якісь заворушення стосовно ТЦК, військових і цивільних з'явилися декілька днів тому, коли мережею гуляло відео, де було масове заворушення між військовими та цивільними людьми. На наступний день Національна поліція України в Тернопільській області і в місті Тернопіль заявила, що було затримано групу військових, які викрадали людей, катували і вимагали гроші та відбирали їх майно за те, щоб їх не мобілізувати. Знаєте, це історія, яка стосується не тільки Тернополя, це історія, яка стосується фактично всієї України, бо точно тим самим займаються представники ТЦК по всій країні. Але в нас прийнято це називати, знаєте як? ІПСО. Семеро зловмисників вивозили потерпілих за межі міста, били їх і вимагали гроші або цінне, цінне майно. Найбільший цинізм полягав в тому, що нападники знущались з людей, які були важко поранені на війні та перебували на реабілітації. Але не тільки їх, а точно так само і звичайних цивільних людей, які думали, що їх зустрічає ТЦК. Декілька тижнів тому представники Тернопільського ТЦК повідомили, що вони будуть залучати до заходів оповіщення не тільки своїх представників роти охорони в ТЦК, а також і звичайних військових. Вони мали просто їм допомагати з оповіщенням. Але ж ми знаємо, що означає в Україні на сьогоднішній день заходи оповіщення. Це означає, що ти йдеш по вулиці, тебе може під'їхати бус, тебе можуть в нього закинути і поїхати далі. Що з тобою відбувається далі, незрозуміло, бо ТЦКшники точно так само забирають телефони, і людина фактично пропадає безвісти, а потім її десь можуть знайти, а можуть і не знайти. Бо вона потім через ТЦК попадає в розподільчий пункт, потім на навчання і потім на фронт. Ми такого бачили за останні роки, ну, дуже багато випадків. Я думаю, це ні для кого не секрет. Далі. <clears throat> Тернопільські поліцейські затримали групу військовослужбовців, причетних до вчинення насильницьких та майнових злочинів. Військові на території Тернопільської області незаконно позбавляли волі людей, застосовували до них фізичне насильство, катували, вимагали гроші та відбирали майно. Зловмисники вивозили потерпілих за межі міста, били їх і вимагали гроші за цінне майно. Найбільший цинізм полягав, власне, в тому, що знущалися також із поранених військових. Так, наприклад, у 27-річного жителя Тернополя фігуранти відібрали автомобіль Kia та використовували його у власних цілях. Поліцейські виявили транспортний засіб на території Київської області. Одного з діючих військовослужбовців, який перебував на лікуванні, нападники перестріли на вулиці, силоміць посадили до мікроавтобуса та вивезли в невідомому напрямку. Його побили, погрожували зброєю та вимагали 50 тисяч гривень за звільнення.
Іншого мешканця Тернополя, застосовуючи сльозогінний газ, силоміць заштовхали в мікроавтобус і вивезли за місто. Там його роздягнули, облили легкозаймистою речовиною та змусили бігати перед авто. Згодом побили та утримували впродовж 3 днів в нелюдських умовах. І наразі 7 фігурантам оголошені підозри. <clears throat> Після цього в офіційному Telegram-каналі 3-ї штурмової бригади вийшла офіційна заява. Що вони пишуть? Підрозділ ознайомлений з повідомленнями Національної поліції про затримання низки осіб на Тернопільщині, які начебто є бійцями 3-ї штурмової. Бригада відкрита до співпраці з правоохоронними органами і очікує на об'єктивне розслідування обставин, зазначених в заяві Національної поліції України. Третя штурмова – один з підрозділів з найнижчим рівнем злочинності серед військових. Бригада засуджує насильство проти цивільних осіб і сприятиме притягненню до відповідальності кожного, хто вчинив протиправні дії. Далі. Є в нас заява від Романа Довбенка, який є місцевим тернопільським активістом. І давайте його заяву також послухаємо, розберемо.
Вітаю, друзі. Значить, коротко по ситуації, що відбувається прямо зараз у Тернополі. Значить, як багатьом уже відомо, що десь протягом місяця в нашій області перебувають представники 3-ї штурмової бригади. Не можна стверджувати про те, що в даній бригаді служать непорядні хлопці, оскільки особисто знаю багатьох дуже порядних хлопців, які роблять правильну роботу під час даної війни. Але більшість з них, які зараз знаходяться в Тернопільській області, почали займатися дуже неправильними справами. Що вони,
Дуже неправильні справи. Я розумію, що зараз він займається самоцензуруванням для того, щоб завтра чи сьогодні йому не постукали в двері, знаєте, але неправильними справами, тобто кримінальними злочинами, відвертою злочинністю, звичайні 90-ті, коли людину можуть викрасти на вулиці, вивести її в ліс, роздягнути, вимагати в неї все, що хочете, і потім за це не нести ніякої відповідальності. Це, знаєте, як в фільмах з 90-х, так, в всяких бригадах і так далі, коли там утюги людям до грудей приставляли для того, щоб вони квартири і будинки свої переписували, це виглядає десь приблизно так само. Слухаємо далі.
значить, почали чудити? Вони вбулися в нашому місті, І почали займатися відвертим беззаконням. Їх було долучено до такої роботи, як додаткове оповіщення населення, а вони почали займатися фігньою. Вони почали відбирати автомобілі у цивільного населення, вони отримували в підвалах хлопців, чекали на фінансові винагороди для того, щоб їх типу не мобілізовувати. Вони вплоть до того, що навіть недавно облили одного чоловіка горючою речовиною і заставили голим бігати навколо машини. Вони, ну, дуже багато дуже нехороших справ вони робили. Станом на сьогодні під особистим контролем та керівництвом Сергія Вікторовича Зюбаненка зараз почали їх активно затримувати та без сумніву почнуть притягувати до відповідальності. Станом на зараз, на цю хвилину затримано уже 8 чоловік і, думаю, буде скоро затримано більше. Так що не навколо цієї теми не розпускаємо якісь фейки, здогадки і так далі. Я сказав рівно те, що є станом на зараз.
Якщо просто включити голову і подумати, як так, цілий місяць, по-перше, військові звичайні, так, а не ТЦКшники, були допущені до додаткових оцих процедур оповіщення, хоча, ну, це вже звучить сумнівно, скажімо так, бо це фактично використання Збройних сил проти громадян України, що є заборонено Конституцією України. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, давайте подумаємо, чому ж це взагалі було можливо, що це відбувалося цілий місяць і ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не знав. Хоча в звичайних ситуаціях, так, якщо людина викрадається, якщо хтось викрав людину, її десь немає, то йдуть просто в поліцію, пишуть заяву що про зникнення людини, і її починає шукати. Так? Її зразу починають шукати. Зараз ми живемо в такий час, що бачимо, що чоловіків якби оці викрадення не стосуються. Бо бачимо також, що не було викрадено ні однієї жінки, було викрадено виключно чоловіків призовного віку. Під приводом того, що в нас в країні війна, в нас іде мобілізація і так далі. Чому не було реакції? Бо викрадення чоловіків з вулиці і потім їх перевезення кудись в невідомому напрямку стало звичайною буденною справою в Україні в останні декілька років. І це якби все підтверджується тими якби тією інформацією про бусифікацію, яка в нас, по-перше, на офіційному рівні максимально просто заперечується. Говорять, що такого немає, такого бути не може, це все ІПСО і так далі, це все знято на Мосфільмі. А з іншої сторони, в українському місті цілий місяць відбувалися оці терористичні дії, фактично діяло злочинне угрупування, яке насильницьким методом займалося викраденням людей і вимагательством. І вимагательством за що? Правильно, за те, щоб вас не мобілізувати. І люди шукали, я впевнений, що ці гроші і радо віддавали свої автівки для того, щоб їх не мобілізували, для того, щоб на них морально не тиснули, фізично не тиснули і так далі. Знаєте, допоки в Україні, як мінімум в ТЦК, за таке не почнуть садити у в'язницю, так, і не прикриватися тим, що у нас війна, допоки не буде відновлено верховенство права в Україні, таких випадків може бути більше, і їх буде ставати більше. По тій причині, що це толерується. Хоча ми з вами вже багато років говоримо про те, що це звичайне порушення Кримінального кодексу, прав людини, Конституції України, міжнародних конвенцій і так далі. Але, знову ж таки, бачимо, що зараз це нікому не цікаво. От. І насправді, якщо розібратись, чи це одинична ситуація в Тернополі? Можливо, так, а можливо і ні. Можливо, по всій Україні відбувається щось подібне, але це називають мобілізацією. Так? І, можливо, саме через такі ситуації в нас, як заявляв один народний депутат України, тіньовий оборот в ТЦК на хабарях – це 2 мільярди євро. Тому <clears throat> що буде далі і як з цим будуть працювати, чи отримають по заслугам організатори оцього, так, і чи будуть, в принципі, притягнуті до відповідальності і ці військовослужбовці, і ті ТЦКшники, які точно так само порушують українське законодавство. Від цього буде залежати, знаєте що? Майбутнє України. Бо якщо зараз це не вирішити, Україна не здає оцей суспільний тест на адекватність, і далі може відбуватися все, що завгодно. І перебувати в Україні буде просто небезпечно, навіть якщо ви живете в Тернополі, а не біля лінії фронту. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!